Знаєте, як норвежці реагують на українців? Розкажу з власного досвіду. Звісно ж, всіх під одну лінійку не порівняєш, але розкажу, як було у мене на практиці. А зараз я проходжу практику в магазині Normal, і підходить до мене одна жіночка запитати, ну, просто щось там для себе, да? Е, ну, а я, звісно ж, не знаючи мови, е, говорю: запитайте, будь ласка, у когось другого із консультантів, тому що я погано розмовляю норвезькою. Вона запитує: а звідки ви? А я кажу, що з України. І вона говорить, що я дуже сподіваюся, що е, ви переможете цю війну. І мене тако взяла за руку, крепко її зжала і показала пока. І пішла. Це був такий один випадок. Перший саме випадок був, коли ми зустрілись з чеченцем. Я вже це розказувала у себе на сторінці. Хто не чув, можете зайти переслухати. Це в закріплених на сторінці. А ще була одна історія, коли в торговому центрі ми також були на дитячій площадці з чоловіком, з дитиною. І також одні люди запитали, хто ми, звідки. Ми сказали, що з України. Вони запитали у нас, які там, як там зараз справи, в якому районі ми жили. Коротше, розпитували багато що про війну. І також в кінці сказали, що ми сподіваємось на перемогу, побажали нам всього найкращого. Тому українців в Норвегії люблять, і поки українці не почнуть цим зловживати, нас і далі будуть продовжувати любити.